Нові заяви із міжнародної арени. Президент Сполучених Штатів вчергове відрізав, що розчарований диктатором Путіним. Тим часом Умєров обговорив безпекові гарантії для України із головою представництва НАТО. Які подробиці уже відомі. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Нові заяви глави Білого дому. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп серед іншого у розмові із журналісткою сказав про таке: «Здається, зараз не час просити Путіна про припинення вогню в Україні». Крім того, він вкотре зазначив, що розчарований російським диктатором. Трамп знову підкреслив, що Путін та президент України Володимир Зеленський ненавидять один одного. Далі, цитую, «Я розчарований Путіним. Я думав, найлегше буде врегулювати війну через мої стосунки з Путіним, а виявилося, що це найскладніше. Стосунки між Путіним і Зеленським жахливі, вони реально ненавидять один одного. Побачимо, що буде. Я думаю, ми знайдемо рішення», сказав він. На думку Трампа, якби Європа запровадила санкції проти Китаю, який продовжує купувати нафту у Москви, Піднебесна стала би тиснути на Кремль, аби він поклав край війні в Україні. Якщо вони застосували б санкції, наприклад, або мита, чи як би ви це не назвали, якщо б вони зробили це щодо Китаю, я думаю, війна, можливо, закінчилася би, припускає американський лідер. До слова, за даними агентства Bloomberg, саме через тиск Трампа Європейський Союз планує прискорити відмову від російського зрідженого природного газу. Крім того, Bloomberg повідомляє, що Індія, попри торгівельні перемовини її глави із американським президентом, найближчими місяцями не відмовиться від закупівлі російської нафти. Втім, повернемось до заяв президента Сполучених Штатів. Окремо він прокоментував ситуацію з атакою російських безпілотників по Польщі. В ефірі телеканалу Fox News глава Білого дому ось так відповів на запитання журналістки про те, чи були дрони Москви в Польщі помилкою. Цитую. «Я не можу коментувати, була це помилка чи ні, їх там не мало бути. Давайте дивитися правді в очі, їх вивели з ладу. Найбільша атака на безпілотник – це вивести з ладу, тоді вони падають всюди». Тим часом у Києві секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров зустрівся з головою представництва Північно-Атлантичного альянсу. На порядку денному гарантії безпеки та їх практичне наповнення. Під час розмови в Києві обговорили гарантії безпеки для України, їх практичне наповнення, а також кроки, які зміцнюють нашу взаємодію з Альянсом, сказав Умєров. Вже сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, о шістнадцятій годині за київським часом має відбутися телефонна розмова між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і головою Китаю Сі Цзіньпіном. Як пише Bloomberg, це перший прямий контакт лідерів із червня. На порядку денному майбутнє TikTok, тарифне перемир'я. Водночас видання The Washington Post пише, що цього літа Дональд Трамп відмовився схвалити військову допомогу Тайваню на суму понад чотириста мільйонів доларів. За даними джерел ЗМІ, рішення пов'язане зі спробами досягти торговельної угоди з Китаєм та домовленостей про можливу особисту зустріч із Сі Цзіньпіном.
Однак Китай може грати в іншу гру, наприклад, підштовхнути Мінськ чи Москву до війни із країною НАТО, щоб Сполучені Штати були втягнуті у конфлікт та не завадили діям Піднебесної у Тайванській протоці. Таку версію озвучує політолог та військовослужбовець Збройних сил України Кирило Сазонов.
Виходить стаття у The Telegraph, де стверджується, що Китай не зацікавлений зараз у припиненні бойових дій. І навпаки, він робить все для того, щоб Трампу не вдалося припинити, щоб бойові дії припинилися.
Китай найбільш, найбільший вигодоотримувач від цієї війни. Він зараз торгує з Росією, він продає все, що їм потрібно, дуже дорого, і заробляє на цьому, і отримує від Росії
І дешево купує нафту.
нафту, газ, ліс, все, що завгодно, будь-які ресурси отримує дуже дешево, з великим дисконтом, саме тому, що Росія воює, проти неї діють санкції, і окрім Китаю, ну, майже ніхто не покупає нічого. Тому Китай, ну, насправді від цієї війни отримує дуже багато. Більш того, Європа е, через цю війну, через е, все це втягнута, і економіка теж перемикається на війну, і Китай тут зараз йому ніщо не заважає розвиватися. І трохи зв'язуються руки Сполученим Штатам, які теж долучаються до конфлікту, намагаються щось розрулити, а у Китаю є своя ціль – це Тайвань, і якось відволікти Сполучені Штати – це було б для них найкраще, тому я не виключаю, що є досить реалістичне бачення керівника НАТО, голови НАТО Рюге, який казав, що Китай спонукає Білорусь чи Росію розв'язати війну проти європейської країни будь-якої, яка є членом НАТО, щоб Сполучені Штати втягнулися в війну з Росією чи Білоруссю, і на той час Китай буде вільний і зможе напасти на Тайвань. Це, звісно, його така версія, бачення, але мені здається, цілком реалістично. Тому Китай при будь-якому сценарії не зацікавлений зараз в припиненні війни. Він багато чого на цьому заробив і може ще багато що отримати. Зараз це припинити? Ні, ще не всі можливості реалізовані. Тому те, що вони кажуть зараз, гарний час, щоб е, підписати мирну угоду, мені здається, це таке східне лукавство.
Країни НАТО не готові до такої війни, оскільки вони не змогли збити навіть дев'ятнадцять шахедів у своєму повітряному просторі, маючи літаки еф шістнадцять. Із яких країн там Марк Рютте перелічував? Німеччина, далі Польща, хто там ще, Румунія піднімала, Угорщина піднімала, чотири країни, Голландія, послухайте, ну, у <laughs> них такий повітряний арсенал, що там не дев'ятнадцять, а сто дев'ятнадцять шахедів мали б збити в один миг.
Голландія.
І ще ж є системи П П О відповідні.
Тому дійсно це, ну, складна історія, і те, що саме от навчання нині проходять і переговори, це якраз посилення позицій Путіна. Він буде казати, дивіться, або ви зараз Україну там дотискуєте, щоб вона здала Донбас, або я розпочинаю наступ на вас. І на нас будуть тиснути, я не виключаю. Але вони не розуміють одного, що одне від іншого абсолютно не залежить. Путін, якщо має вже намір поширювати агресію на країни Європи за підтримки Пекіну, він це робитиме надалі, незалежно від того, в якому форматі буде заморожена російсько-українська війна.
Я, можливо, чогось не додивився чи не дочитав, пане Валерію, але мені здається, Китай мовчить й досі. Чому і якою може бути реакція?
А як, а як, а, а що Китай говорив, коли по нас били?
Ну.
Ну, пане Юрію, <laughs> ви ж розумна людина, професійний журналіст.
Пам'ятаєте, як Дуда їздив до Китаю, як вони домовлялися про торгівельні шляхи, про логістику, як партнерство там, здається, стратегічне підписали?
А це одне одному не заважає. Ну, чекаємо, дивіться, ситуація яка? Зараз вже ні для кого не секрет, що Європа активно закуповує у Росії скраплений газ, нафту,
Конечно. Молодці.
поляки так само торгують з росіянами. Росіяни влупили по Польщі. Який наступний крок буде? Невідомо. Так само і Китай. Що заважає Китаю розвивати торгові відносини із Європою? Тим паче Китай для європейців – це друга країна за обсягами торгівлі після Сполучених Штатів Америки. І об'єми торгівлі вісімсот плюс мільярдів доларів по року. Одномоментно вони не позбудуться цього. Але Китай скаже, ну окей, дивіться, ви ж хочете, щоб Росія вас не била? Ну, в Європі скаже. Ми можемо це організувати. Давайте зараз заморожуємо в Україні війну, давайте тисніть або прикручуйте гайки, там, закручуйте поставки до України. Хай Україна швиденько погоджиться на якийсь формат. Я не виключаю, що Європа може на це клюнути, але, ну, я повторюся, тільки ж, <laughs> ну, тільки ж потім буде трошки по-іншому.
Цікаво. Цікаво.
Не зупиниться ні Сі, ні Росія. Це, ну, це, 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 це зрозуміло, як божий день. Тому повертаємося до початку розмови. Дістаєте томагавка, запускаєте його по Єлабузі. Все. Які питання? І ви позбавили себе загрози будь-якої, і нас в тому числі. Вже ніякі шахеди не полетять. І ви ж, ну, туди точно томагавк долетить і влучно. Я буквально от днями там підписався на дуже цікавий телеграм-канал, зроблю навіть йому рекламу, «Гарбуз» називається. Осінь аналітики українські.
А?
Доволі притомний аналіз іде, де показується, як, куди, що прилітає. І от буквально днями вони вже опублікували фотографії з Єлабуги.
Наші дрони, нехай не самі потужні, долетіли тисячу триста кілометрів, влучили по складу готової продукції, чотири дірки, дірища у стелі є в ангарі, їх до цього часу латають. Так це ж наші дрони, ну, ваші ж томагавки, які показали свою ефективність. Трамп, ти ж демонстрував, що можеш в Сирії базу знищити. Ну, прекрасно це спрацювало. На той світ відправили чимало вагнерівців, заслужено. Тому і тут от така от історія. І Китай буде цим спекулювати однозначно. Він навіть зараз це показує, що ну, от статистика за серпень, наприклад, по а, митниці китайській, вона недоступна, а от за м, перші там п'ять місяців нібито показує на те, що торгівля Китаю і Росії впала на двадцять відсотків. Там є кон'юнктурні моменти, звичайно, але я бачаю в них і політичні. Китай каже, ну, нам стільки не треба. Для Росії це проблема. Китай каже, ну окей, умовно. Дивіться, було б дуже непогано зараз поставити в якісь рамки і Європу, щоб вони були більш зговорчиві. Трамп то запустив переговори, але ж він думає, що він може просто домовитися, порішати, як він полюбляє говорити, да, із е, сильними лідерами країн е, цього світу. Але це так не працює. Це не типовий бізнес, це велика геополітика. Тут не можна прийти і просто домовитися, тому що є зброя, яку використовують, є війна, яку розпочала Росія, яка триває. На це треба все зважати.